Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. У збірної України великі проблеми перед матчами плей-офф. Стало відомо, коли Судаков повернеться на поле. Сікан може перебратися в Бундеслігу. Шість ключових гравців національної збірної України наразі знаходяться під реальною загрозою пропуску вирішального поєдинку плей-офф відбірного турніру до чемпіонату світу двадцять двадцять шість через дисциплінарні причини. До списку футболістів, які можуть не вийти на поле у другому матчі, входять захисники Микола Матвієнко, Віталій Миколенко та Богдан Михайліченко, а також півзахисники Олег Очеретько, Іван Калюжний, Микола Шапаренко. Вони ризикують пропустити гру, якщо отримують жовті картки в найближчому офіційному поєдинку збірної. Плей-офф відбудеться у два дні – двадцять шостого та тридцять першого березня двадцять шостого року. У рамках цього турніру команда Сергія Реброва проведе один півфінальний матч та один фінальний поєдинок. Відомо, що гра півфіналу відбудеться на стадіоні, визначеному як домашній для України, а господар фіналу буде визначений жеребкуванням. Однак вже відомо, що через перебір жовтих карток наставник української команди точно не зможе розраховувати на двох гравців – захисника Юхима Коноплю та півзахисника Руслана Маліновського. Обидва отримали попередження у вирішальному матчі проти Ісландії, який завершився перемогою України з рахунком два нуль. Через отриману травму Георгій Судаков не зміг допомогти збірній України у поєдинку проти Ісландії. Проте, за повідомленнями видання «Ебола», півзахисник лісабонської «Бенфіки» вже наближається до повернення на поле. Спочатку травма українського футболіста викликала побоювання, однак згодом виявилося, що ушкодження не настільки серйозне, як очікувалося. У клубі сподіваються, що Судаков зможе взяти участь у матчі Кубка Португалії, який відбудеться у п'ятницю двадцять першого листопада. Якщо ж він не зможе вийти на поле в цьому поєдинку, двадцятитрьохрічний гравець повернеться вже в наступній важливій грі Ліги чемпіонів проти Аякса, що запланована на двадцять п'яте листопада. Нагадуємо, що причиною відсутності Судакова стала перевантаженість м'язів лівого стегна, яку він отримав під час тренувального збору збірної України. Німецький клуб «Гамбург» виявив зацікавленість у послугах українського форварда Данило Сікана, повідомляє видання «Караденіс Газета». Нападник висловив бажання залишити Трабзонспор уже взимку, і німецький клуб через своїх агентів вже зробив йому офіційну пропозицію. Українець планує найближчим часом обговорити можливі трансфери з керівництвом свого нинішнього клубу. Нагадуємо, що Гамбург – шестиразовий чемпіон Німеччини та володар Кубка чемпіонів вісімдесят третього року. Цього сезону команда повернулася до Бундесліги після кількох сезонів у другому дивізіоні. У складі німецької команди грає представник української прем'єр-ліги Георгій Гочолейшвілі, який перебуває в оренді від «Шахтаря». Окрім Сікана, за Трабзонспор виступають ще двоє українських футболістів – Арсеній Батагов та Олександр Зубков.